Доброго дня. Зменшення ціни на сітку Панченкова мідну і нержавійки. Тепер сто метрів мідної сітки буде для вас триста гривень коштувати за метр, нержавійки двісті за метр. Таких цін немає ні в кого. Тобто ми спеціально для вас зробили таку ціну, тому що люди зараз переробляють багато яблук, слив і так далі, і так далі. Тобто урожай осінній пішов. І е, треба використовувати іменно мідну сітку. Ви знаєте нашу якість нашої сітки, от дивіться, яка вона класна, плотна, М один і так далі, і так далі. Тобто ми виділили по сто метрів. Люди, які хочуть робити ароматику, це є необхідний такий елемент для того, щоб ви одержували іменно те, що треба. Чи ви будете там потім робити віскар, це теж потрібно. Нержавійку ми теж опустили ціну до двісті гривень, іменно із-за того, що люди багато почали ще й робити такого високоградусного продукту, і вони собі використовують іменно сітку замість ес пе енки. Ми тому дали трошки нижчу ціну. Єдине, що ще раз хотів би вас попередити, що на, якщо ви хочете робити чистий спирт, вам би було добре все-таки брати не сітку, а ес пе енку. Ну, але що є, то є. Тобто ми виділили для вас, користайте моментом, цін таких ні в кого немає. І взагалі підпишіться собі на сайт, поставте замітки, тому що ми кардинально міняємо підхід до наших клієнтів. Тобто ви з часом побачите, наскільки всі, всі товари будуть якісні, наскільки вони лояльні по ціні. Тобто ми на сьогоднішній день зробили акцію вже на набори чотири плюс один. Ми зробили акцію на папуги в банці. І ми кожного разу робимо е, отакі, та якби воно і в акцію вже не входить, тому що от сітку ми опустили іменно для вас зробили. І багато-багато буде позицій, е, де ви в нас на сайті знайдете от реально класні речі по дуже лояльних цінах. Ніхто не має таких цін, тому що всі працюють в колгоспі, а ми працюємо окремо. Я ще раз на цьому наголошу. Тому підписуйтеся на наші сітки в Тіктоці, в Ютубі і відмітьте собі сайт. І я думаю, що ви знайдете там те, що вам потрібно. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!